Який сьогодні день? другого серпня відзначаються такі події. Міжнародний день пива. День народження поштової скриньки. День Перуна. Міжнародний день голокосту ромів. День пам'яті офіцерів та солдатів десантних військ різних часів і поколінь, які загинули, захищаючи рідні землі від ворогів. У тисяча сімсот дев'яносто першому році у Відні Жан-П'єр Бланшар, французький винахідник, провів перші успішні випробування парашута, з повітряної кулі він скинув домашніх тварин. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у видавництві Макміллана вийшло перше видання книги Льюїса Керрола «Пригоди Аліси в країні чудес». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Альберт Ейнштейн надіслав президенту США Франкліну Рузвельту листа, в якому поінформував про роботу нацистських фізиків із створення атомної зброї та закликав розпочати в США дослідну програму. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році академік Філатов у клініці Українського експериментального інституту очних хвороб в Одесі зробив тисячну операцію з пересадки рогівки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Києві відкрито дитячу залізницю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році трагедія в центрі Києва, о шістнадцятій годині двадцять хвилин на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, відвалилися портал і масивна колонада споруди головпоштамту. Під кам'яними брилами загинуло одинадцять осіб, ще двоє були поранені. У дві тисячі шостому році в Йоганнесбургу, ПАР, уперше за останні двадцять п'ять років випав сніг. У дві тисячі чотирнадцятому році суд Тбілісі заочно арештував екс-президента Михаїла Саакашвілі у справі перевищення службових повноважень. У дві тисячі двадцятому році від Ем Ка Ес повернулася капсула Crew Dragon із двома американськими астронавтами на борту, які брали участь у місії SpaceX D M два, перший політ людей на приватному космічному кораблі. У дві тисячі двадцять другому році Ненсі Пелосі, американська політична діячка, член Палати представників Конгресу США, відвідала Тайвань. двісті п'ятнадцятий день року. До кінця року залишається сто п'ятдесят один день. Іменинники сьогодні – Іона, Леонтій, Ілля, Опанас, Олександр, Костянтин, Георгій, Степан. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!